Приготуємо пиріг, який так засмакував моєму нареченому. Я трішки змінила рецепт, збивала цукор з яйцями міксером, а не вінчиком, щоб тісто було пухкіше. Потрібні інгредієнти вже на столі, готові для приготування. Процідимо сік з вишень. Коли він випікається, то так смачно пахне. Навіть кицька під духовкою чатує. Я їй обов'язково вділила шматочок. Отже, даємо розпушувача тіста та продовжуємо просівати борошно. Цукор, яйця, ванільний цукор. Яйця з цукром я збивала п'ять хвилин, і ось такий результат. Воно підросло майже вдвічі. Олія, кефір. Підходами додаємо борошно. Тісто, вишні, ще раз тісто і в духовку на сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. І готово.